Сьогодні готую теплий пікантний салат з фунчозою. Це дуже смачно, я його просто обожнюю. І так готуємо. В зручну ємкість викладаю фунчозу. Заливаю кип'ятком та залишаю на три хвилини набухати. Потім злила воду та її подрібнюю ножицями. Взяла нежирне м'ясо, а саме свинину. Можна замінити на яловичину чи курку. Нарізаю тоненькими смужками, так як показано на відео. На сковорідку наливаю трохи олії, добре її нагріваю. Викладаю м'ясо і обсмажу на великому вогні до випарення вологи. Кладу до фунчози. На перо нарізаю цибульку і дрібненькою смужкою ріжу болгарський перець. Разом смажу на великому вогні, постійно помішуючи десь дві хвилини, не більше. Далі так само смужками нарізаю свіжий огірок, кладу до всіх інгредієнтів. Сюди ж викладаю перець та цибулю. На сковорідку наливаю дві столові ложки олії, сильно її нагріваю і додаю спеції. В мене це спеція для моркви по-корейськи, гостра паприка та вичавлюю свіжий часник. Обсмажую одну хвилину. Кладу в тарілку, додаю кукурудзу та дрібно порізану зелень. В мене це петрушка, можна замінити на кінзу. Ще поливаю соєвим соусом, перемішую та смакую салат, поки він теплий. Всім смачного!